Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос у в'язниці висміяний. Не раз серце нам кривавилося, як ми бачили, що когось дуже зневажають. А тим більше нас боліло, коли це була знатна або нашому серцю мила особа. А котра ж особа могла бути дорожча від Господа нашого Ісуса Христа? Тому просімо Його, щоб дав нам ласку співчуття над Його зневагами. Зрадівши й Каяфа, що йому вдалося засудити Ісуса, попрощався з найвищою радою і пішов спочивати. Господа же Ісуса Христа зіставив на забаву і насмішки розлюченої служби і дикого жидівського жовнірства. Ті завели його до брудного, залишеного підземного льоху, що слугував в'язницею для злочинців. Там докучали усю ніч Ісусові, так жорстоко, що важко розповісти. Святий Єронім говорить, що світ дізнається спочатку на останнім суді, скільки там Ісус Христос терпів. Святе Євангеліє розповідає, що мужі, які його тримали, насміхалися собі з нього, б'ючи. Які ж звірячі муки переносив Господь наш Ісус Христос, як жорстоко били Його. Господь Ісус Христос мовчить на те все і цим мовчанням вчить нас, як нам треба поводитись, коли нас зневажають. У Святому Євангелії сказано, що плювали на лице Його. Це було найбільшою зневагою у жидів. Ісус Христос не відвертає свого лиця, щоб сповнилися слова пророка, що каже: «Лиця мого я не відвернув від тих, що мене лаяли і плювали на мене». Чи ж твоє серце не зм'якне, коли згадає про зневаги Ісуса Христа? Його серце таке лагідне. Навіть не дивиться Ісус на тих, які так Його зневажають, а твоє серце за найменшою уразою кипить злістю, ненавистю, за найменшу зневагу горить помстою. Поглянь на тихе серце Ісуса і проси Його: Ісусе тихий і покірного серця, зроби моє серце по серцю Твоєму.
І закрили його, і били його по лиці, і питали його, говорячи: «Пророкуй, хто то є, що тебе вдарив?» І багато інших речей з кпинами говорили на нього. Душе моя, затремти, згадавши, що люди могли дійти до такої великої злоби, щоби бити те лице, на котре ангели глядіти не сміють. Вдивляйся, моя душе, цього царя болізні. О, якою дорогою мусиш бути найсвятішому його серцю, коли він посвячує все для тебе, мов той купець, що довідався про дорогоцінні перли, продав усе, щоб їх набути. Ах, як же часто легковажив я свою душу! Я віддавався сатані за марну змисловість, приємність, за лихий зиск або за марну минаючу славу. Постанова. Якщо мене Господь Бог навістить безсонням або тривалою хворобою, пригадуватиму собі те все, що Ісус Христос терпів у в'язниці. Знаємо, що святий Францішок Серафіцький мав велике набоженство до розп'ятого Ісуса. Хрест був для нього книгою мудрості, в якій знаходив науку в усіх сумнівах, потіху в усіх смутках. Коли вмирав, його духовні сини хотіли для потіхи читати йому якусь духовну книжку. На те святий сказав: «Подайте мені мій хрест. То книга, яку я за життя брав найрадше до рук. У ній знаходжу всі скарби небесних потіх». Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.